Часто вважають, що домашнє насильство це лише про побої. Насправді ж, воно включає десятки форм небезпечної поведінки. Усі її різновиди мають спільні ознаки: відсутність поваги до іншої особи, прагнення влади та контролю над нею, керування її рішеннями та діями. Умовно виділяють чотири види домашнього насильства: штовхання, побиття, завдання болю будь-яким способом це фізичне насильство, примус до статевого акту або сексуальної взаємодії попри бажання іншої людини у шлюбі чи ні це сексуальне насильство, образи, приниження, тиск, шантаж, погрози, знецінення потреб і бажань партнера та десятки інших проявів емоційної шкоди це психологічне насильство або, як часто кажуть сьогодні, аб'юз. Умисне позбавлення майна, грошей, пильний контроль їх витрат, незабезпечення базових потреб це економічне насильство. Що робити, якщо ви опинилися у небезпечних стосунках? Перше. Зателефонувати до поліції за номером 102 та повідомити про факт домашнього насильства. Саме поліція може врятувати ваше життя у критичній ситуації. Друге. Звернутися до Центру соціальних служб у вашому місті. У центрі ви зможете отримати необхідні соціальні, психологічні, юридичні послуги та консультації. За потреби вас можуть скерувати до притулку чи кризової кімнати для постраждалих. Третє. Поділитися проблемою з друзями і близькими. Якщо вам складно відкритися рідним, зверніться за психологічною допомогою. Зокрема, зателефонуйте до цілодобової національної гарячої лінії з попередження домашнього насильства за номером 116 123. Безкоштовно, анонімно, конфіденційно. Підтримка інших допомагає краще оцінити ситуацію та спланувати подальші дії. Якщо ви підозрюєте, що знайома вам людина потерпає від насильства, необхідно: перше. Підійти та обережно, бажано наодинці, запитати, чи все в порядку і чи потрібна допомога. Якщо людина відкриється, вислухати та підтримати, не звинувачуючи. Друге. Дати номер телефону національної гарячої лінії та підказати сайт розірвиколо.org, де знаходиться детальна інформація щодо того, як діяти і куди звертатися у випадку домашнього насильства. Третє. Пояснити, чим і як саме ви можете допомогти. Наприклад, звернутися до поліції, до лікаря або знайти прихисток. Четверте. Придумайте кодове слово, фразу чи сигнал на випадок негативного розвитку подій. Наприклад, в одному будинку, де в сім'ї була проблема з домашнім насильством з боку чоловіка, дружина домовилася із сусідами про використання кодового сигналу. Якщо вона буде стукати по трубі опалення певним чином, то сусідам треба терміново викликати поліцію. Одного дня цей сигнал спрацював і врятував жінку. Пам'ятайте, якщо ви стаєте свідком домашнього насильства, життю людини загрожує небезпека. Не вагайтеся. Звертайтеся до поліції за номером 102. Декілька порад про те, як спілкуватися з постраждалою людиною.
Перше. Не звинувачуйте та не задавайте питань на кшталт «Що ти зробила, щоб він, вона так з тобою поводилась, поводився? Чому ти з цим миришся?» Такі питання не зараджують ситуації, а тільки зменшують довіру між вами та співрозмовником. Друге. Не намагайтеся з'ясувати причини насильницької поведінки з боку кривдника. Третє. Не будьте критичні, якщо постраждала особа говорить, що все ще любить свого партнера, або якщо повертається до цих стосунків. Розірвання кола насильства часто потребує немало часу та внутрішньої сили, адже домашнє насильство має тривалий емоційний вплив. Чи маємо ми право втручатися у сімейні справи? Так, так і ще раз так. Домашнє насильство – це порушення прав людини. Повідомити про злочин – це єдиний правильний крок. Наслідки насильства виходять далеко за межі сім'ї і стосуються усього суспільства. Применшення проблеми та сприйняття агресивної поведінки як норми дають право на існування домашньому насильству. І найголовніше, часто людина, яка потрапила у небезпечні стосунки, не може самостійно впоратися із ситуацією. Зокрема, жінок може стримувати складний комплекс емоцій, страх за себе та дітей, побоювання осуду з боку інших, сором, зневіра у можливості змін. А чоловіків зупиняє страх виглядати слабким в очах суспільства. Постраждала особа може потрапити у безвихідь, а зарадити може тільки ваша рука допомоги.